Доброго дня, шановні глядачі! З вами Агро Чернігівщина. Сьогодні у нас на календарі дев'яте травня і ми на посадках картоплі Рів'єра. Як пам'ятаєте, а хто не дивився відео, нагадаю, Рів'єра під волокном ми висаджували тринадцятого і двадцять третього березня. Це вже від посадки пройшло сорок шість п'ятдесят шість днів. Отак. Затяжна в цьому році весна, і вона триває. І ще до числа до п'ятнадцятого тепла ніякого нема. Взагалі одинадцяте-дванадцяте травня по Чернігівщині там плюс два, плюс один передають, а відчувається в районі нуля. А що воно буде, хто знає, доживем, побачимо. Ну і тепер я хочу вам трішки показати, що ми виростили за цей час. Порівняємо посадки, експерименти. Ну, погнали. Так, стартуємо ми із самої першої діляночки, яку ми висадили біля будинку тринадцятого березня. Отака вона в нас зараз є. Сьогодні ми будемо її підгортати. Всі ділянки, ті, що були під волокном, ми будемо обгортати. Сьогодні ми внесли по всіх діляночках ридоміл від фітофтори, профілактику і антистресант. Також до цього всього ми у бак додавали карбамід і водорозчинне добриво від компанії Яра фосфорне. Так, а це діляночка, яку ми садили двадцять третього березня. Ну, я думаю, ви вловили контраст, яка там картопля, а яка тут. По сходам. Ну, сходи, я б не сказав, що стопроцентові. Ну, я думаю, що дев'яносто вісім заслуговує відсотків.
Можливо, десь, десь не впала картоплинка, можливо, десь хвора була. О, бачите, замітив. Тут на цій ділянці, отут, де цибуля, часник, там клубника. Тут постійно, ось бачите, два кущики підрізані. Я не знаю, хто як називає, але у нас в народі називають сучка. Та, що в землі лазить. Зараз ми глянемо. Оп. Бачите, так кущики підрізані. Я сьогодні пирскав, не замітив. Ну, свіжак іще ми вчора чи ми сьогодні зранку. Ну, я не знаю, як з нею боротися. Вже там схаває кущів двадцять за сезон. Я думаю, нічого. Так. Ну ось, ще раз наголошую, така у нас посадка двадцять третього березня. А ось така тринадцятого. Ну, цю ми оглянули. Щас підемо на інші діляночки. А, ще хотів показати, як картопля відстає та, що була без волокна. Ось це без волокна, а це з волокном. Так. Так, ага, і, блін, пройшовся я по городу, так багато кущів вже підрізаної, підрізаних було. Ну, ось я вже насчитав більше десяти кущів. Що з нею робити, я не знаю. Далі, поки йдемо до наступної діляночки, хочу показати вам, я не показував саму посадку, а ми двадцять восьмого березня висаджували Рів'єру також, там залишилось різаної кілограм триста п'ятдесят чотириста. Могла б вона погнисти, висохти, то ми отут зробили посадочку тут біля десяти соток. І вона вже в нас почала вилазити.
Із-за того, що вона в нас почала вилазити, ми її підокучили два дні назад. Майже вся вона була під землею, але вже ось пройшло два дні, і вона вже почала вискакувати. От. Майже десь сімдесят відсотків. Там далі туди ближче до будинків, там краще повилазила. Почала вискакувати. А підокучились за того, що передають приморозки майже на кожну ніч. Це вже <laughs> ніби почало доставати. По дорозі ми зустріли діляночку. Тут також Рів'єра, але не наша, а мого знайомого колеги. Я йому тут і орав, і садив її. Посадка тут відбувалась десь двадцять третього — двадцять четвертого березня. Також вона була вже випригнула з землі, і так само, як і собі, я йому її підокучив. Поки тримається ще там. Ну от ми підходимо до наступної ділянки. Тут у нас був експеримент. Половина картоплі посаджена з протруйником, половина без протруйника. Також посадки тут двадцять третього березня. Так, оглядаємо. З цієї сторони до середини у нас з протруйником, а тут без. Ну, по самому росту, в принципі, ніби однаково. А от по сходам, чи це може на цьому городі гірші всходи? Ну, там, де немає протруйника, от мені ніби сходи там кращі. Подивитися сюди, не знаю, чи на камері так видно буде, і подивитися сюди. Тут мене такі сходи <laughs> не влаштовують. Ну, нічого вже не зробиш. Чи це збіг, чи я не знаю. Я тут, правда, не пам'ятаю, потрібно переглянути відео, чи різана тут картопля була, чи ні. Ну, знаю, що тут була третя репродукція. І біля будинку там була третя репродукція, що тринадцятого березня посадка, що двадцять третього.
От. То мені отут по праву сторону сходи гарніші. І ось пройшов, є міста, що ну це вже тут <laughs> за цієї картоплини видно нічого не буде. Ну, це така більш-менш красива, але не знаю. Ось прогалина. Ось. Так. Ну, є що порівняти. Скажу, по самій картоплі однаково, а по всходах є різниця. Сходи без протруйника краще. Тут, можна сказати, стопроцентові. А тут, блін, біля хати, ну, біля хати з протруйником, звісно, кращі всходи були, але я не знаю, що це тут. Треба, потрібно передивитись відео, можливо, тут різана була картопля. Ну, хоча ж, ніби ні. Так, цю діляночку оглянули. Також будемо її підокучувати сьогодні. Рухаємось далі, підемо на іншу діляночку. Приїхали ми на наступну діляночку. Тут у нас картопля другої репродукції. Ну, на мій взгляд, така трішки більш кучерявіша за ту, що третя репродукція. Вже й кущики такі більш високі є. Так, можливо, камера так і не передасть, як мені видно, але Ця картопелька мені більше подобається, чим та, що біля будинку. Дома друга репроду... третя репродукція. І по всходах майже один в один. Так, що це в нас за травма тут? Ніби, ага, тут також сучка є. Ну, в тому році ніби тут нічого й не було такого. Так, ну це поки перший я кущ замітив. Я думав, може, як волокно знімали, хтось наступив. Але ж ні, сліду не було. Ну, от така. Видно, тут вже в міжрядді зіллячко вилазить. Якраз ми зараз під вечірок, коли картопелька уверх підійметься, щоб краще було окучувати, обгортати. Ми обгорнемо зіллячко. Ну, ніби тут на гребні зіллячка не лишнього, але є. Ага, он старе ще є, те, що перед цим обробіткою не взяло. То ми прикидаємо його. Ну, однозначно, тут картопля краща. Та також попадаються. Ось як вона лізла, ця сучка, і підгризла. І тут же ж пролазила, підгризла. Блін. Ого. Можливо, хто знає, як боротися з такими звірками, блін. В промишлених масштабах. Не на грядочці, а в промишлених масштабах. Так, ну, тут вже більш нічого показувати. Поїдемо ще. Дві діляночки у нас залишилось. Одна чотирнадцять соток, а інша двадцять.
Тут у нас також друга репродукція, але візуально картопля менша, ніж на предыдущій діляночці. Ну, можливо, через те, що тут вітер дує з поля. І постій... І він майже постійно звідти в нас вітер і дує. От, із-за того, можливо, їй тут трішки холодніше під агроволокном. Доходячи туди до тих дерев, що прямо до полоси отої, картопелька по чуть-чуть більшає. Мабуть, затишок. Отака картопелька. Єдине, що те, що я ще не побачив <laughs> підрізаної картоплі сучкою. Так, всходи ніби плюс-мінус непогані, одна в одну. Можливо, де пропуски є, то оператор сажалки не вгледів. Ну, то таке, то не біда. <laughs> Як казав один, крупніша буде картопля. Так, на цій ділянці експерименту я ніякого ми не робили. Все як і завжди. Протруювач, добриво. Прибули ми на крайню діляночку. Є у нас тут посадки другої репродукції, третьої репродукції з добривом і без. Зараз будемо оглядати. Так, перейшов я на іншу сторону, бо там стояти проти вітру, а тут за вітром, може не так буде мікрофон задувати. Так, пройшовшись, я візуально замітив різницю між другою і третьою репродукцією. Так, посадки тут двадцять третього березня. От, оце ми можемо бачити тут третя репродукція.
І що ми бачимо? Отакий стан картоплі. І сходи де-не-де такі собі. Видно, он лисеньке є. Так, переходимо тепер на другу репродукцію. І справа в тому, що на предыдущих ділянках друга репродукція була ціленька картопля, а тут різана. І от дивіться, різниця ж є. Тут вона більш така кучерява. Мені навіть ну, майже така, як тринадцятого березня посаджена. І по всходам. По всходам набагато краще. Тут ідеал майже. <laughs> Відрізняється від третьої. І що у нас тут? Тут у нас також друга репродукція різана, але тут справа з добривом, а тут зліва чотири рядки без добрива. Ну, що я можу сказати? Ну, поки, поки що, по крайней мере, незамітно. Ось ці чотири рядки такі. І тут отак. Да однаково, ніби. Ну і ще в кінці я хотів. Ага, лопати з собою нема. Зараз приїду туди до хати. Хочу попробувати підкопати, в якому стані картоха. Коренева система, чи є вже там бульба, чи нема. Побачимо.
Так, ну от ми з вами біля будинку. Копанем на, на цій діляночці кущик один. Виберемо плюс-мінус середній, і не маленький, і не самий більший. Так. Ну, давайте ось такого кущика. І що ми можемо тут з вами побачити? Ще нічого. Коренева система сама добра. А от скільки тут побігів оцих чи яких, чи столонів. Так, будемо зараз рахувати. Так, ось один у мене вже відірвався. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, ну, двадцяток десь. Ну, зрозуміло, що зрозуміло, що вся вона не буде товарна там. Ну, я думаю, п'ятнадцять картоплин зав'язі повинно бути. Так, обгортаємо ми вже картопельку, це вже крайня діляночка залишилась. Вона вже так потягнулася добренько угору. Видно, як саме краще пізно ввечері обгортати або рано вранці. Це для таких, для більш розлогих сортів. А таке, як білороса, дик можна і днем, вона така прямо стояча, високенька. Зараз трішки покажу самого процесу, як у нас це виходить. І будемо їхати відпочивати.
Так, дорогі друзі, пройшло наше відео до завершення. Хлопці натягують крайнє волокно. Справились ми сьогодні, сімдесят соток обгорнули, накрили і можна вже лягати спати спокійно. Уже наступне відео буде про Рів'єру <laughs> з-під волокна, я думаю, коли настане вже справжнє весняне тепло. Я думаю, це не раніше, ніж через тиждень, а може <laughs> днів через десять, якщо вірити прогнозу погоди. Е, так що будемо пережидати заморозки, понервуємо трішки. Ну, не без цього, це ж сільське господарство. Так що всім дякую за перегляди, за лайки, за підтримку. Я дуже це ціную. Всім до побачення, мирного неба, всього доброго.